Люби життя, бо це дарунок з неба. І дякуй ти за нього кожен день. Його не купиш, не повториш за потреби. Тобі не дасться більше такий шанс.
Привіт, друзі! Ось така в мене розсада капусти на вікні стоїть. Вже садочок у нас такий зелений. Е, траву вже треба навіть і косити, швидко дуже поросла. А я сьогодні буду займатися домашніми справами, трішки чоловік по будівництву буде теж з синами. Друзі, хочу зробити млинці на швидку руку. У мене домашній кисляк, я сюди нічого не додаю такого, ні яєць, ну, яйця є, але навіщо? Коли домашній кисляк, то трошки, трішки солі, цукор, ванілька, все за смаком. Соду ложу на борошно, все ретельно збиваю і роблю таке ріденьке тісто. І такі ось млинці. Вони дуже смачні, тому що коли кисляк домашній, молоко жирненьке, тож і млинці будуть смачні. Сьогодні чоловік з синами заливають коридорчик, який у нас ще не залитий залишився, там, де тепла теж підлога. Ми зараз всі ходили через кухню, там у нас двері ще одні, хто дивиться мої відео, то бачив. А основний вихід у нас тут буде. От зараз вони зальють, воно підсохне і будемо вже ходити. Можна буде і туди, і сюди. Машинка вже допрала, несу прання вивішувати на вулицю. Перу я щодня. А коли менші дітки були ще маленькі, то загалом було і по два рази, і навіть по три. Чоловік з синами ось уже заливають маленький коридорчик цей. І поки всі зайняті, швиденько роблю перекус для старших синів.
Будеш?
Дома
І вариться в мене суп. Сьогодні у нас суп без засмажки. Вирішила не засмажувати, такий, щоб легеньке щось таке було.
Из-за кого? Из-за чего ты кричила? А ты хочешь игру? Я игру играю.
Друзі, хлопці, дивіться, молодці, все швиденько позаливали. Тепер чекаємо, щоб висохло. Стяжка, що заливали чоловік з синами, вже застигла. Підемо зараз подивимося. Друзі, дивіться, всім би лапи. Застигло вже. От засранець, ну. Сімба зараз ходить за мною, як хвіст. Куди я, туди й Сімба. Під ногами плутається, оце ж я сюди ходила, а і він оце, бачите, шкоду наробив. Так. Поставила, варю йому кашу. І вроді як свекрушка каже, що годувала його, ой, зранку. Але він оце ходить, як хвіст біля мене, ходить, бігає, мовчить, він терпе. Але такий кіт, в принципі, він слухняний, але ходить, ото ходить, ось під ногами плутається і чекаєш, поки йому щось перепаде смачненького. Щас кашу з рибою йому зварю. Та піду, треба ще малину. Там я третю частину вже попроривала, я вже казала, по-моєму. Хочу попроривати від бур'яну та, можливо, там прополоти.
Малину. Чоловік ще садочок не покосив. На днях там намагався, але щось у нього зламалося. Їздив в магазин, був закритий, то що вчора він працював, сьогодні працює, то садок у нас, друзі, дуже швидко теж заріс. Так ось якось трава дуже швидко росте. То треба садочок, коли коситимуть, щоб видно було, де малина, щоб там молоденько, яка посходила малина, щоб її вони не викосили. Тому я вирішила там все попроривати. Зараз теж піду. Так що такий в мене розклад дня. Виноград теж примерз. Зараз підемо подивимось. Ну, напевно, це у всіх так. У кого? Ну, по Україні, напевно, приморозки були кругом. Ну, в нашій то області, то да, от з ким спілкуюся, то, в принципі, да, померзло багато і дерев, хто там посадив уже там розсаду, то теж. Так що так, зараз будемо займатися. Зараз, друзі, поки чоловік косе, хочу подивитися на деревця, які підмерзли, що збереглося. Ой, те, що в тому році купували, що перезимувало, тож, напевно, деякі прийдеться знову купити. Подивимось. Зараз подивимось разом, що тут у нас. Це ось вишеньки. Дивіться, скільки було квіту на них. Не знаю, я думаю, що тут щось, можливо, і збереглося. Такі крупні, хороші вишні тут. Яблуньки, вроді як, дивіться, і квіточки є нормальні. Вишня теж. Також, друзі, ну, сливи, абрикоси. Ось, дивіться, все не буде. Все померзло, все чорне. Бачите, теж було багато квітів. Всі дерева такі, всі дерева, всі. Е, такі абрикоси, чорний принц, такі крупні теж, не знаю, будуть, не будуть. Тут непонятно щось. Тут отак ось. А, виглядає, як будто би. Ой, друзі, да. Черешні, походу, всі теж. У нас черешень багато. Їх так завжди рясно, але всі померзли. Можливо, десь щось і буде, але дивіться, які.
Ось навіть, дивіться, були ягодки, але такі вони почорніли, формувалися вже, бачите, в ягодки і чорне стало. Блін, да. Дуже рясно. Черешень завжди в нас рясно, але в цьому році, не знаю, можливо, хоч дітям трішки буде поїсти. Зараз підемо на горіхи, подивимося. Трава, друзі, дивіться, яка травичка густенька вже. Так швидко почала трава рости. Так, зараз. А ось дивіться, бідні горіхи, всі померзли. Дивіться. Все листячко померзло, все. Фундук нормально, дивлюся. Так, і цей так теж нормально. Трішки листячка підмерзло, трішки. Вон, бачите? А так, в принципі, нормально. За ківі я вам уже показувала. Ось. Один листочок вижив. Ці такі вже аж сухі. Друзі, ми коли ківі купували, то нам продавчиня казала, що дуже полюбляють ківі коти. Е, тобто казала, щоб ми берегли саженець, щоб його коти не обгризали. Ось, в принципі, саженець уже у нас рік. Ну ось зараз бачу, що тут кошача, кошача шерсть прямо на стовбурі. Ну, напевно, коти точно ходять, щось їм там пахне. Я ж вам показувала. Дивіться, все листячко померзло. Блін. Так я її берегла. Ай, і невчасно так відкрила. Ось один листочок знайшла зелененький. Тут у нас лохина. І ось чоловік уже тут ставить, бо один не прижився, я його там обрізала, он хитається, не визимував. Це ще до цих приморозків. Один кущик. А ось ця, цей кущик, вроді би як живий. Ну ось, подивимось. Тож треба їх в парі саджати. Ну, один, треба буде один докупляти.
Зараз, друзі, піду трішки малину пообриваю. Ще на вулиці видно, сонечко ще, хоча вже і вечір. Тож піду, воно не жарко, поки цей день, завтра, напевно, потім знов буде жара. Так що зараз піду вдіну рукавички і почну працювати.
Люби життя, бо це дарунок з неба. І дякуй ти за нього кожен день. Його не купиш, не повториш за потреби. Тобі не дасться більше такий шанс.